Слава Ісусу Христу, Отче!
Слава навіки Богу!
Продовжуємо говорити про такі основні теми року ювілейного. І сьогодні, як ми анонсували в попередній програмі, будемо говорити про гріх, про відпуст. Ну, бо прощення – це є одна з основних ідей цього року. Так? Що таке гріх? Дуже часто ми чуємо гріх, гріх, живемо з цим, живемо з гріхами, йдемо на сповідь. Ну, але, власне, що таке є гріх?
<laughs> Чомусь так приходить відразу база людського життя, <laughs> як ви назвали це вже. Це щось таке буденне, щоденне, дуже в такій дужій мірі, деколи непомітне навіть. Але гріх – це є розірвання стосунків із Богом, такого сопричастя, єдності, спілкування, а так само розірвання стосунків з ближнім, з людиною, і навіть якесь пошкодження собі. Але найбільшим, таким, можливо, найглибшим розумінням і поняттям гріха, це, можна сказати, людина противиться любові. Любові, яка є основою її життя. Любов до Бога, до ближнього. Ісус це називає як найбільшу заповідь, найбільша заповідь любові. І тут, напевно, виходять всі розуміння, тут збігаються всі, виходять і входять всі розуміння гріха. Тобто людина відмовляється жити законом любові, відмовляється підкорятися цьому закону, рухатися в цьому законі любові. І, це є серйозний поступок, бо це є в певній мірі не лише чимось таким, що воно автоматичне, це є свідоме бажання зробити так, як мені хочеться, так, як мені пропонують, можливо, десь обставини, можливо, десь мої слабкості, мої нездатності. І я піддаюся цьому, я живу цим способом життя, цим станом і продовжую жити. Тому гріх – це є переступ не лише заповідей, але взагалі не життя в згоді із любов'ю.
Кажете, поступати так, як мені хочеться. Це про свій егоїзм, ну і відповідно це про гординю. І це найбільший гріх, гординя, ну бо.
Гординя стає такою основою багатьох гріхів, тобто це є конкретні дії, які забороняють мені бачити волю Бога, бачити Бога взагалі, Його дію в моєму житті, бачити інших людей в їхній гідності, в їхній величі, як створених Богом осіб, але і не бачити взагалі потреби їхньої, не бачити взагалі їх як важливих в моєму житті осіб, взагалі, які мені допомагають, які стоять на тій самій дорозі, йдуть тим самим життям, живуть ту саму спільноту, живуть людяність. Взагалі, якби ця гординя ніби применшує людяність в мені. Це не просто якась гордість, я буду стояти вище когось, буду якимось егоїстом, буду жити по-своєму, але взагалі втрачаю ці відношення, відносини людини як особистості, яка створена Богом, так, але в її життя закладений Богом закон, який, навіть не знаючи Бога, людина може і має дотримуватися.
Знаєте, так цікаво, тому що коли грішу проти інших, то я не бачу в цій особі, проти кого я грішу, таку ж цінну для Бога особистість, як я. Коли я грішу проти себе, то я в собі не бачу того, що наскільки цінним і важливим Бог мене створив. Коли грішу проти Бога, ну, то я взагалі відмовляюсь від Його. Від нього відмовляюсь, бо я тоді стаю Богом.
Так, це якраз такий момент, що ну, я сам собі не знаю свою гідність. Я не вмію жити своєю гідністю як людини. Як людини, яка знає закон, вміє любити, яка покликана до любові, яка покликана жити спільноту, жити, ну, таке поняття цього сопричастя, тобто співучасті якоїсь як одної родини або якогось одного столу, круглий стіл, де обмінюємося і стаємо рівними один з одним. І так само, ну, дія Бога відбулася в цьому спрямуванні. Послав свого сина, так полюбив світ, що послав свого сина, вклав його за цей круглий стіл, щоб людина могла жити спільноту з Богом, таку конкретну спільноту з Богом.
Цікаво, бо хто з ким сиджу за одним столом, то є дуже близький.
Угу.
Ну і це взаємно має бути. Часто можна почути, що гріх – це промах.
Угу.
Промах – це, <laughs> знаєте, так, стріляєте з лука і мімо. Ну, колись ми в дитинстві так грали в такі ігри, <laughs> тому ця асоціація в мене прийшла.
Коли є промах, це може бути помилка. Тобто це є якийсь, як в певній мірі випадок, або так обставини обмежили мене, що не було виходу. І Не те, що я був змушений це зробити. Цікаво, що мученики, які зазнали смерті, які досвідчили віру в Господа, то вони не бачили цих можливостей для промаху. Вони могли промахнутися, тобто зробити якусь дію, але це свідома дія. Навіть будь-який цей промах, тобто я знаходжу спосіб, щоб уникнути якоїсь відповідальності, уникнути відповідальності за своє життя, за свої стосунки, за свої дії.
Знаєте, зараз, коли говорите, навіть мені таке постало питання, а чи можна робити гріх несвідомо? Але виявляється, що не можна.
В певній мірі несвідомо можна сказати, коли людина не знає, що вона робить якусь гріховну дію, але закон серця їй підказує, що воно була помилка, так, що це була не помилка, але що це була неправильна дія, тобто негідна дія, і це повертає.
Що воно не ок, так?
Тобто це є такий внутрішній закон, свідомість людини, яка десь там в глибинах серця знає, що недобре повелася, краще поводитися.
Щось муляє.
Так. Можна поводитися і треба поводитися краще.
Кара за гріх. Дуже часто дорослі можуть лякати дітей. Один одного можемо лякати, що Бог тебе покарає за гріх, і це так, такий Бог з палицею дораз, ой, зараз, перепрошую, прийде карати.
Мгм.
Ну, це таке викривлене поняття, правда?
Там.
Але дуже часто в нашій підсвідомості це є, що не грішу, тому що боюся кари, чи не грішу, тому що боюся образити того, кого люблю.
Мгм. Мгм. Мгм.
Ну, наприклад, Бога люблю, так? І не хочу його ображати, але ображаю. Чи тому, що я боюся покарання за гріх. Ну, то, власне, що таке кара за гріх і чи є вона кара за гріх?
Мгм. Мгм. Для цього маємо загальне вчення церкви.
Угу.
Так, церква говорить в катехизмі католицької церкви, роз'яснює всі питання, всі поняття, і також згадує про покарання за гріхи. Так, воно є такий титул, який говорить, що є покарання за гріхи.
Угу.
І чим є це покарання за гріхи? Можу зацитувати, так, що говорить катехизм.
Так.
Щоб зрозуміти вчення і практику церкви, вона тут говорить про відпусти і хоче пояснити, чому так є, треба врахувати, що гріх має подвійний наслідок.
Угу.
Важкий гріх позбавляє нас спільності з Богом, а через те робить нас нездатними до вічного життя, позбавлення якого називається вічною карою за гріх. З іншого боку, будь-який гріх, навіть легкий, викликає нездорове прив'язання до творінь, яке потребує очищення, чи тут на землі, чи після смерті.
у стані, який називається чистилище. Це очищення звільняє від того, що називається дочасною карою за гріх. І тут в певній мірі можемо розуміти, що ці дві кари, продовжує катехизм, ці дві кари не повинні розглядатися як помста, накладена Богом ззовні, бо вони виникають із самої природи гріха. Навернення, яке походить від глибокої любові, може привести до цілковитого очищення грішника, так що йому не доведеться вже терпіти жодної кари.
Це дає велику надію.
Так, це є велика надія. І тут розуміємо, що це не є просто Бог карає. Як говорить катехизм, це є наслідок. Тобто гріх – це є віддаляюся від Бога. Я віддалився від Бога, зробив важкий гріх, тобто таке розуміння, що це є важкий гріх, можна сказати, смертельний гріх, тобто той, який зруйнував, в такий категоричний спосіб відносини з Богом. Зруйнував стосунки, які мають бути в любові, а тут я повністю відмовився. І ясно, це має великий наслідок. Не те, що Бог покарає. Людина зробила вибір. Вибір, не підкорятися, не жити в цій любові. Зробила якийсь такий страшний гріх. Ну і цей процес навернення мусить відбутися. І тому, якщо є цей вибір, то Бог, даючи людині вільну волю, не змушує її відразу давай я тебе зроблю в цій благодаті, і ти будеш тобі відмовитися. Людина зробила вибір стати на бік цього зла або цього переступу. І щоб від цього відмовитися, треба навернення. І так як так, зробити новий вибір.
Треба вибір знову.
І тому оце навернення, яке походить від глибокої любові, може призвести до цілковитого очищення. І тут уже ця якби вічна кара, вона ніби знімається, стирається, тому що вже є бажання і є намір жити цією єдністю, цією спільністю з Богом. Дочасні кари в інший спосіб, тобто це навіть такі як щоденні легкі гріхи, в певній мірі за ці гріхи якось так навернення є досить слабким. Так? Ну, щоденно десь там триваємо в цих гріхах, в цій прив'язаності до створіння. І не усвідомлюємо, що це глибина навернення полягає в такому, дійсно, від таких малих речей, від таких простих, буденних переступів, нездатностей до любові, нездатностей до спільності із ближнім, то тут так виникає ця потреба, що є цей стан, який називається чистилищем, щоби, ну, відірватися від цієї прив'язаності, відірватися від цієї нездатності любити і увійти в повну єдність любові. Ну, не тільки з ближніми, але так само і з Богом.
Це коли поріжеш собі палець, згрішиш, ну то він болить, так?
Угу. Так.
Це коли важкий гріх.
Ну, так.
Коли раз вколиш, і вже цих вколів 10, вони так само будуть боліти.
Угу.
Питання сповіді. Для чого сповідь?
Угу.
Ну, бо часто це теж можемо почути. Ну, для чого йти сповідатись? Ось ви теж прочитали щойно, що якщо людина має глибоке навернення, постановила в серці, встановила в своєму серці, в думках відновити цю єдність з Богом, ну, то питання, навіщо йти сповідатися?
Угу.
Ну, це прошу вас прояснити для тих, хто не дуже розуміє, для чого сповідь, ну, як акт, як дія, іти шукати священника, встати на коліна перед іншою людиною, як часто ми це розуміємо, правда, розповісти про свої гріхи.
Угу. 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 Для мене це постає такий образ, що будь-яку категоричну або важливу подію нашого життя ми мусимо в певній мірі або підписати, або десь завірити, тобто зробити публічний акт свого рішення. Ну, нотаріально завіряємо документи, що дійсно це є копія. Так? І в тій самій мірі маю таке усвідомлення, що сповідь – це є цей видимий акт мого навернення. Бо навернення відбувається не в самій сповіді, навернення – це є передумова сповіді. Я вирішую змінити своє життя, вирішую навернутися, відмовитися від гріха, від цієї схильності до гріха і приступаю до цього таїнства, ніби виконуючи, ну, скажімо так, в лапках, так, цей формальний акт свого рішення. Але це не формальний, це дійсно конкретний акт, яким я скажу, так, я роблю це навернення. І роблю це публічно, не десь у своєму серці, не десь в своїх глибинах, бо я так захотів. Багато хто до цього схиляється. Достатньо, щоб я сказав Богу. Так, але де таке моє підтвердження моєї волі, що дійсно воно так буде. Я буду пам'ятати, що моя сповідь пройшла там певний період назад, певний період часу тому, і я знаю про це сказати, що дійсно це було моє рішення, але маю слабкість, хочу знову це поновити. Тому приходить наступна сповідь, де я знову скажу, що моє життя зазнало складностей, зазнало гріха.
Це так, знаєте, дуже по-новому прозвучало, ну, для мене про те, що це засвідчення акту, як підпис, ну, ви як юрист знаєте цінність цього. Ну і, власне, якщо зараз перейти трошки до іншої категорії, це про відпусти в ювілейному році, бо перегукується це зі сповіддю, з гріхом, то що таке відпуст?
До цього хочу зацитувати 23-й пункт булли проголошення ювілейного року Spes non confundit, в якому папа говорить: «Відпуст, по суті, дозволяє відкрити, наскільки безмежним є Боже милосердя. Не випадково в античності термін милосердя, мізерікордія, був взаємозамінним із терміном відпуст, індулігенція, саме тому, що він покликаний виражати повноту Божого прощення, яке не знає меж». Тобто таїнство покаяння нас запевняє в тому, що дійсно Бог усуває гріх. Тобто це не, як я так асоціював із таким формальним актом, але це конкретний акт Божої любові. То, що Бог вийшов на зустріч із своєю волею дати людині свободу, дати людині життя. Додаємо ще вічне життя, але дати життя, повноту життя, не щоб воно було обмеженим, як обмежений є гріх, тобто в якійсь конкретній дії, в якомусь конкретному переступі, але надати цю повноту життя. І так таїнство покаяння проявляє, відкриває, проявляє милосердя Бога. Так само людина почує над собою, не лише десь там собі подумає, що Бог мені пробачає, але почує над собою, твої гріхи тобі пробачено. Божою милістю, дією Святого Духа і тою владою, яку має церква на землі, яку дав сам Господь, тобі прощаються твої гріхи. І це є милосердя. А відпуст це є вже, знову ж таки, до конкретизації, тобто не лише якоїсь ідеалізації, якоїсь містифікації життя, але до конкретних дій. Бо відпуст, для отримання відпусту є обов'язок дотримання певних умов. І цими умовами є саме приступити до святого причастя, бути висповіданим в таїнстві сповіді, тобто приступити до сповіді, Перебувати в стані благодаті, тобто не маючи якусь цю прив'язаність до гріха, до важкого гріха, тобто мати таку добру волю, чисту волю жити в благодаті, і молитву в намірах Святішого Отця.
Мгм.
Це є умови, які показують, що є життя, повнота життя, повнота життя із Богом. Я отримав в таїнстві покаяння Боже милосердя, пробачення своїх гріхів.
Мгм.
В таїнстві Євхаристії, приймаючи пресвяті дари, я приймаю цю святість, тобто живу, якби наповнююся цією святістю, але ще до кінця не маю цієї прив'язаності до гріха, тобто живу якийсь стан благодаті, те, що можна назвати небом, так, конкретно небом.
Мгм.
Для мене це такий видимий знак неба уже тут на землі. І це є певною відповіддю, так, жити Боже прощення, яке не має меж. Тобто Бог мене вводить уже зараз, вводить мене в таємницю свого царства. І ці передумови стаються ніби наслідком.
Мгм.
Передумови, тобто жити цю благодать, бути в стані благодаті і отримати цю благодать повної єдності з Богом, повної спільності з Богом.
Цей рік дає більше шансів.
Так, цей рік про це проголошує. Якби церква має свої повні відпусти, так, воно називається повний відпуст.
Мгм. Мгм.
Повний, тому що виконані всі умови, отримується повне прощення, ніби, так, це є відмова від всіх гріхів і очищення від всіх наслідків цих гріхів, від усіх цих слідів, ніби слідів цього гріха в житті людини.
Мгм. Мгм. Мгм.
Є ще частковий відпуст. Частковий – це є нездатність виконати певну умову, наприклад, сповідь була в давнішому часі, правда, є життя в благодаті, життя без прив'язаності до важкого гріха, навіть щоденного гріха, тобто здатна людина, але не виконала, наприклад, молитву в намірах Святішого Отця, то отримує частковий відпуст, ніби так поступовий в якихось, можливо, ступенях.
Мгм. Мгм. Мгм.
Деколи воно звучить банально, бо Боже милосердя є безмежним. Але це є таке розуміння, тобто хочу повноту, то маю. Ну, не дотримав повноти, то маю це частково, так, в частковій, в певній мірі. Повний відпуст, він надається церквою, є вже всталені норми або можливості отримання цих відпустів.
Мгм.
Наприклад, в кінці року за спів Тедеум, подячний гімн, так, отримується повний відпуст. На перший день року отримується повний відпуст за спів або молитву О Дух Творець, зійди на нас, Veni Creator Spiritus, наприклад, процесія на Боже тіло. Тобто є багато нюансів, молитва, різні молитви, за виконання яких приписуються ці повні відпусти, вони є стандартними протягом цілого року. Ювілейний рік про це говорить більше, тобто про це згадується, так, це маєте, скористайтеся. Скористайтеся цією можливістю благодаті, тобто живіть цю благодать. Це ювілей, це є, як Ісус в Євангелії, коли читає пророка Ісаю, так, проголосити рік Господній сприятливий. Так, маємо цей сприятливий час, то увійдімо в цей сприятливий час Божої благодаті, Божої присутності в такий більш глибокий спосіб. Ну і ці відпусти так прив'язані, так як це ювілей, є ювілейні місця, це прив'язано до відвідування певних місць, до відвідування ювілейних місць, ювілейних храмів, ювілейних брам.
Це, знаєте, про те, що людину доклади трошки зусиль, ну зроби якусь дію. Ну, бо якщо ти зробив дію на те, щоб відійти, розірвати цей союз любові, то зроби дію якусь для того, щоб повернутися.
Так, це насправді такий момент такого вчинку, так, момент такої конкретної дії, яка мене наближає або навіть вводить в те, що дійсно відбувається. Ну, бо якось так, ну, Бог може, так, і без мене це робить, і десь там ті зцілення, це все його дія, це все його присутність, його дух, який діє в нас. Це все є ті дії, які Бог наперед, ну, полюбивши, визначивши, для нас чинить. Але якраз, ну, такі кроки, зроблені кроки мені пригадують, мені повторюють: живи цю святість, живи цю благодать.
Ну і якщо я не відповім на простягнуту руку, яка хоче витягнути мене з ями, то як я виберусь з неї?
Угу. Угу. Та, насправді, можливо, так ювілейний рік ще нам підказує, що цю єдність, цю спільність з Богом можна жити, її треба жити, і вона є можливою в таких простих діях, бо, ну, виїхати в паломництво, в кафедральний собор, ну, це буде трошки коштувати, так, але це буде мені можливість доторкнутися до чогось, що дійсно може бути видимим, так, видиме місце, видима присутність цього храму, цієї молитви в спільності тих, хто є в одному серці, одним серцем моляться в тих проханнях. Бо Ісус каже, так, якби ви всі молилися в одному намірі, мали один той намір, то би так отримали з того наміру. Тому для нас це є зараз це така видимість і конкретність наших дій, наших здібностей і здатностей.
Ну, чергове відкриття зараз під час цієї розмови. Чому? Ну, тому що ми є люди, істоти не лише духовні, але й фізичні, так? І нам треба бачити, чути, відчувати, торкнутися. Ну, власне, це про матеріальний прояв духовного світу.
Ну, Ісус нам дав своє тіло. Він дав тіло, дав ту конкретну присутність. Він не захотів лишитися лише духовною істотою, <laughs> так, духовною сутністю, але прийняв тіло і залишив своє тіло. Бо знає, що ми є тілесністю, що ми є тілом. І ми живемо, рухаємося в цьому світі і прямуємо до того світу, який потрібний. Тому таке поєднання, да, фізичного і духовного місце, простір, той час, який проживаємо, і те, що є позачасовим і поза простором. Тобто це є Бог, який діє.
Насправді це все є великою таємницею. Так само, як і велика таємниця, це є благодать, про яку пропоную поговорити наступного разу, про благодать і надію.
Угу. Дуже добре.
Дякую.
Дякую.